Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад політичне майбутнє Арахамії. Ви мене просили і будемо дивитися. І так, наразі політичне сьогодення від Арахамії сьогодні. До речі, людина не визначилася, людина працює, але не бачить кінця і краю, наскільки я бачу. В нього якось немає чіткості. Здається, іде до якоїсь мети, ось заробляння грошей, будемо так казати, вправно працювати, але він сам, будемо так говорити, дуже багато чого приховує, дуже багато замовчує, дуже багато чого знає, можна сказати, багато знає таємниць. І наразі він ніби в ступорі, так, людина, коли не знає, куди йти. Ось двієчка жезлів, вона про це говорить, куди йому йти на зараз. Зараз у нього трошечки складна ситуація. Він працює над тим, щоб цю ситуацію, це політичне своє невизначеність, скажу так, його політична невизначеність наразі, щоб її прояснити. Ось, у нього таке враження, що зараз щось йому загрожує. Давайте подивимося, що саме тут загрожувати йому може. Тому що ось цей меч показує. Угу. Тут якась силова карта у нас ви, ви, хоче дуже показатися. До чогось, можливо, його примушують. Зараз ми подивимося. Тут, ви знаєте, е- щось з великими грошима пов'язане. І потоком грошей. Давайте ще докладу. Давайте я ще докладу. Ви знаєте, я наскільки розумію, у нього буде щось дуже швидко все мінятися. Наскільки швидко, хто його знає, але я так зараз поясню, що я тут бачу. По-перше, ось це, що я сказала, невизначеність, так, немає прозорості, немає бачення майбутнього в нього. На даний, це все ми дивимося на даний момент. Ось. І, наскільки я розумію, він навіть не те, що працює, тут може бути навіть хтось працює, продавлює його. Тут може, може бути і шантаж якийсь, я тебе знищу, якщо ти не зробиш те-то, те-то. Це може бути таке. Тут карта випадає у нас, кармічна карта, двадцятий аркан говорить, що його кар'єрі, ось ці, ці дві карти нам показують, що його кар'єрі може дуже стрімко від одного слова, чи його слова, все закінчитись. Тут він залежний від когось, щоб ви це розуміли. Тепер давайте дивимося, що його чекає, яка політична кар'єра чекає його на найближче майбутнє, тобто максимально рік. Максимально рік подивимося.
Тут знову нам показують в дві сторони різні. Карти дуже однозначно показують, що одне і в іншу сторону. Тобто у нього якось тут невизначеність, так? Людина перед вибором стоїть, вагається, можна сказати, і в ступорі, так? То тут вже в нього є ніби дві політичні, будемо так сказати, е, казати, розвилочки. Пропозицій багато буде мати і знову з кимось пов'язатися. На якусь, можливо, посаду більш публічну, або йому щось можуть пообіцяти. Навіть не посаду, тут, скоріше за все, йому щось можуть пообіцяти. Якась обіцянка в нього тут іде. І пригрозити. Знову пригрозити. Тобто, пов'язати з якимись таємницями, що ось тут вони є в нас, так? Ці таємниці. Мовчи, інакше тобі. Ось, і знову якісь погрози бачу. Знову у нього буде так, можна сказати, якийсь публічний скандал. Зараз я докладу, що це може бути. Стагнація якась, очікування чогось. І, да, ви бачите, дивіться, це може бути а, не, не визначен, дивіться, не, не можу конкретно сказати, що це може бути в'язниця. Але теж може бути. Була би ще тут вісьмірка а, мечів, я би сказала, що а, його очікує стопроцентово в'язниця, але якийсь удар. Тобто якийсь публічний скандал, так, і удар. Це я бачу. Тим більше, що у нас на дні колоди а, королева мечів, яка говорить про те, що, а, ну, знаєте, це, це як помста, хтось мстить йому. Я не хочу дивитися зараз Єрмак, не Єрмак чи ще хтось. Давайте без цього. Тому що уточнювати, аби лиш сказати, це така справа. Був би хтось у мене за спиною і сказав: о, Ірина, зроби таке, зроби таке, доклади. Знаєте, це дуже зручно. Бо коли людина концентрує себе ось якраз на розкладі, не так-то важко відійти в сторону на якісь, якусь відстань і подивитися це. Тому я, будемо так казати, я повністю в розкладі. І так, що ще можна подивитися? Тобто я бачу, що на найближче майбутнє до року максимально його очікує якийсь скандал. Ось. Потім тут пропозиції якісь, а, якісь заманушки. Давайте ось це подивимося. Це з минулого якісь друзі йому запропонують або виїхати, або втекти.
Бачите, договорок. Договорок знову. Угу. І військових карта. Тобто, або ти сідаєш, або ти домовляєшся з нами. Щось тут буде, якийсь договорняк буде. Далі дивитися не буду, тому що, знаєте, це я заплутаюсь зараз. Давайте поки що лишимо так. Будемо чекати, коли це програється, коли це дійсно щось збудеться, і можемо дивитися і надалі. Ще раз можемо запитати, чи буде якась відмістка, не відмістка, засудять, не засудять, відповідати, не відповідати. Тут, в принципі, і так все, ну, мені зрозуміло. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, задавайте питання. Я ще хочу Гончаренка подивитися. Якщо є у вас якісь запитання до Гончаренка, чи теж подивитися просто його політичне майбутнє. Ось, предатель, не предатель, куди е, мріє. Можливо, він хоче в президенти піти. Ось. А давайте запитаємо, чи Арахамія. Має він таке бажання? В президенти піти? Ні. А може, да, да. В принципі, ви знаєте, він ілюзій не має. Я, не, не, я би не сказала, тут у нього якась прив'язка, бачите, диявол вив. Диявол зазвичай він говорить а, жа, жадоба до прагнення до влади. Це теж може бути, може бути. Але на дні колоди у нас ілюзії. Людина відходить від ілюзій. Хоча вона би хотіла, у нього якась прив'язка з владою є по-любому. Незначна, він пешка там. Ним крутять. Да, ним крутять. Ним крутять. Він, знаєте, для таких речей десь заспокоїти, десь публічно щось сказати, десь щось е, незаметно е, порішати, ось якось так. Все, не буду більше, бо це вже мені забагато за один раз. Втомилась. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.